І мені ваш автомобіль підлягає. Е, не, ну, не подобається, він мені підлягає на, на перевірку. Мені не, не подобаються ваші оці рижики, які тут є. Чому ні?
Як вам причина зупинки? А чому ні? Мені не подобається ваше авто. Але це ще не все. Ви послухайте, чим займається наша поліція.
Може, ви ще не знаєте, це інструкція про забезпечення фільтраційних та контрдиверсійних заходів.
Ну, покажіть, покажіть.
У мене є великі претензії до даних співробітників поліції. Чому ви берете на себе повноваження військових, спецслужб? Вас не готували для проведення фільтраційних заходів. І з якого часу ви займаєтесь контррозвідкою? Співробітники поліції, які не можуть прочитати наказ, фільтраційний наказ, і зазначити законну підставу зупинки авто.
Що це?
Ну, ваша причина зупинки. Може, ви, може, ви ще не знаєте, це інструкція про забезпечення фільтраційних та контрдиверсійних заходів під час несення служби.
Два, три. Ну, покажіть, покажіть.
На яких підставах ми вас зупинили? Да, будь ласка. На яких підставах ми вас зупинили? Від двадцять четвертого лютого двадцять другого року вийшла е, ця інструкція в чинність, і мені ваш автомобіль підлягає. Е, не, ну, не подобається, він мені підлягає на, на перевірку. Мені не, не подобаються ваші оці рижики, які тут є. Чому ні? Військовий стан.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Потрібен юридичний захист на дорозі? Телефонуй.
Ви мені скажіть по пункту, з- по якій причині ви мене зупинили?
Перевірка документів.
Нема такої причини.
Військовий час.
Нема військового, навіть про порядку військового положення, нема такої зупинки по причині перевірки документів.
Розпочинаємо спочатку. Причина зупинки. Перевірка документів згідно чинного законодавства такої підстави немає.
одинадцять, одинадцять, я розумію, я вам паспорт показав, зачем ви мої права?
Зараз іде фільтрація, ви маєте це розуміти. Мені потрібно перевірити ваші документи.
Я вам показав ваші... до- У вас в руках що?
Я буду зараз рахувати, що я вас питаю документи на транспортний засіб.
У вас в руках що? У мене є, в мене все є, але я вам показувати не буду.
Покажіть.
Ви мене, ви мене зупинили незаконно.
На вимогу поліції ви маєте пред'явити.
Я, я вам паспорт показав, фільтраційні, я не відмовляюся, але ви не сказали мені причину зупинки.
Ви відмовляєтесь. В даному випадку у мене камера також пише. Ви відмовляєтесь показати співробітнику патрульної поліції документи на транспортний засіб.
Ну і добре, добре. У мене документи є, ви мене неофіційно, незаконно зупинили.
Вона особу встановила водія, він пред'явив паспорт, але в подальшому вона вказує, ти водій, надавай усі документи. Це передбачено законом? Відповідь – ні. Навіть якщо це уповноважена особа призначена наказом коменданта, там є підстави, коли вони мають право зупиняти авто, і там є підстави, коли вони мають перевіряти документи. Просто так в місті зупинити, тому що не сподобалось авто, це суперечить закону.
Кажу.
Можна. Можна, можна,
Даного громадяна є.
Слухайте мене.
стаття тридцять четверта, можна.
Ви ж не вміняємо.
І, в- і велика.
Закон України про військовий стан.
Нема такого.
Почитайте.
Покажіть, ви почитайте.
Кого я должен почитати?
Я... в-
І знову знімати не можна. Водії, не існує такого закону, який забороняє фіксувати дії співробітників поліції. Чому ми це робимо? Тому що ми бачимо, що на сьогоднішній день у нас непрофесійна поліція. Дуже часто співробітники поліції порушують права водія, складають незаконні постанови. Як оскаржити такі прийняті рішення і як в подальшому притягнути до відповідальності поліцейського? Потрібно мати докази.
С автомобиля выйди.
Будь ласка, ну.
Что не получается?
Содержимое кармана.
Що виходить? У вас... Почекайте, во-первых, мене зупинила дівчина.
Давайте.
До мене не надо, не надо на мене давити.
Содержимое кармана.
Події відбуваються в Миколаєві. Не потрібно писати, що вони беруть на себе додаткові повноваження військових та спецслужб для того, щоб виявляти Д Р Г або інших осіб. Їх не навчали цьому. Патрульна поліція має право виконувати свої функції і зобов'язана це робити. Навіть під час воєнного стану діє Конституція України і закони України, і поліцейські зобов'язані дотримуватись даних законів, а не принижувати громадян України. Читаємо профільний закон, Закон України про національну поліцію, стаття восьма, законність. Поліція діє виключно на підставі у межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією України та законами України, а не вигаданим там якимось наказом про фільтрацію.
Забороняю фотографувати.
Ви не маєте права мені забороняти.
Ви не маєте права мене ще знімати, і що далі?
А ви маєте право показати нам, Олександр.
Я маю право знімати.
Де написано?
Яким по... А де написано, що я не можу?
Де написано? Знаєте закон України про військовий стан?
Написано законом тридцять четвертим законом України, Конституція України, що я...
Що? Ви- Що ви до мене підходите?
Що я... Що я...
Чуєш, дружище? Стаття сто сімнадцята постанова Кабінету Міністрів про військовий стан.
Та не... Ну. Ну.
Слиш, дружище, ти почитай закон України про правовий режим воєнного стану та постанову Кабміну, де мова йде про уповноважених осіб, і навіть там зазначені підстави зупинки авто і підстави перевірки документів.
Що, ну? Я вам
Ну, що на там написано?
Даний громадян
об'ясняю, що ви не можете.
Я знаю, я це читав дуже прекрасно, що не можна
намірено постанову.
Що, що ви тоді?
знімати воєнну техніку і виставляти. Ну для суда я дуже прекрасно, і ви не представилися, представтеся, будь ласка. І для суда я обов'язково зараз поїду до адвоката і представлю.
Я ж сказав, старший лейтенант поліції Римаренко.
І ви...
Ви адекватний чи ні?
Возьмите сумку, откройте, покажите содержимое кармана и все.
Я сказав, ні, час, при чому тут час?
Или вы час будете нас снимать, или что?
Ви всі приїхали на мене толпою, налетіли, ви
Ну, никто на вас приїхав.
Якою толпою вам нормально
розумієте?
Остановила девочка, вы начали снимать.
говорять?
Ні, дівчинка в мене права захотіла.
Что вы тут?
Я сказав, це таку.
Достань тут.
Знаєте правила дорожнього руху?
О, доставай.
Що написано в пункті два чотири П Д Р України? Що водій зобов'язаний на вимогу поліцейського пред'явити документи, які
Так, це мої права, дайте сюди.
Не допомагає.
перелічені в пункті два один.
Причинка зупинки.
Причинка?
Да, причина зупинки.
Я вам зараз об'ясню причину зупинки.
Об'ясніть.
Далі, однострій порушено. Усі співробітники поліції приховали жетон. А це грубе порушення закону України про національну поліцію. Читаємо стаття двадцята. Однострій поліцейських. Поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати спеціальний жетон. Це не я вигадав, це вказує нам закон України про національну поліцію. Такі дії не дають можливості встановити даних посадових осіб.
Я собі напишу.
У вас один телефон или два?
Мені не подобається машина, я хочу її
У мене один телефон.
Покажіть, будь ласка,
передивитися.
Давайте фільтрацію буде
галерею.
Вона підпадає?
доступ.
Я все зараз подзвоню адвокатам і все будемо рішати.
І телефон. Та дзвоніть. Так а
Ви,
Дзвоніть,
суть в чому?
ви наїхали, не на, розмовляйте зі мною, будь ласка, хтось один, не давіть на мене.
зараз іде по наказу фільтрації.
Все, давайте я тогда
Мене хто зупинив?
Іван Васильович, зупинила вас я.
Почекайте, чого ви до мене підійшли, сержант і ви, і ви не представилися.
Инспектор. Бо я так захотів. Не, я просто... Да я же...
Чого ви? Я розмовляв з дівчиною, чого ви підійшли? І ви, сержант, чого ви почали знімати, вибирати мене з рук телефон?
Зачем ви її фіксуєте, скажіть?
Когда?
Коли в мене все зафіксовано.
Михайлович.
Іван Васильович, зараз я можу вам відкрити наказ
За...
Відкрийте.
фільтрації без питань.
Відкрийте мені, що я вам должен придавити паспорт і, на машину. Документи я вам представив сразу.
Без питань. Ви спитали, ви може ви послухаєте?
Ви сказали фільтраційний. Що ще показувати?
Іван Васильович, спочатку ви спитали, чому причина зупинки.
Содержимое есть багажничек, откройте, пожалуйста.
Зараз по наказу фільтрації мені ваша машина підпадає під огляд.
Ви сказали причина. Ну, машина, пожалуйста, дивіться.
І зараз я вам відкрию.
Ну, а зачем вам мої права?
Ви ж водій транспортного засобу, Іван Васильович.
По, наверное, по сто тридцатой я забрал.
Іван Васильович.
А не, есть права.
А мабуть, не водій, ні.
Іван Васильович, ви водій транспортного засобу чи ви не водій?
Мабуть, пасажир.
Я водій.
Водій. Що повинен мати водій при собі, коли керує
І свідоцтво про
Ми
транспортним засобом?
реєстрацію.
що, здаємо екзамени у МРЕО чи що?
Дивіться. Свідоцтво про реєстрацію ваше.
Моє? Навіщо вам?
А если вы украли машину?
Навіщо? Ну тоді в угон подадуть, раз я вкрав.
Іван...
Ну а якщо ви украли машину? Ви бачите, у співробітників поліції, у деяких співробітників поліції така думка: а можливо, ви порушили, а можливо, ви щось незаконно перевозите, а можливо, а можливо. Тобто повністю ігноруються права водія і немає конкретної інформації, що ця особа причетна до будь-якого правопорушення. Знов таки ж, це суперечить закону.
Все? Я свободен, чи я затриманий?
Ні,
Що ще?
Водійське посвідчення. Свідоцтво про реєстрацію покажіть.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Вибачте, але я показувати не буду, тому що,
На якій підставі?
І зверніть увагу, як вони тиснуть колективно. Одразу хочу зазначити, що у водія жодних порушень немає, з документами все гаразд, заборонених речей не було. Чому вони в кожному українці бачать ворога? Я не можу надати відповідь на це питання.
тому що ви мене незаконно встановили.
У разі непред'явлення водією посвідчення водія або свідоцтво про реєстрацію на водія буде
А вы хочете сейчас штраф получить?
Пишіть, будемо оскаржувати.
складатися постанова за частиною першої статті
І на моральний ущерб теж за те, що ви на мене зараз.
За моральный, за моральный сейчас получите ущерб.
За те, що ви зараз толпою підійшли і тут в мене щось требуєте, наїжджаєте.
Так, Іван Васильович, ви не хочете зі мною спілкуватись.
Нормально, адекватно.
Я вас зупинила.
Як, як я не хочу, якщо вони на мене, вони мене почали що, забирати телефон і заганяти за машину.
Ви стоїте, кричите.
Що це за безпреділ в Ніколаєві? Люди добрі.
Беспредел.
В Николаеве беспредел.
Та ви мене не треба виправляти в коректному, коректній розмові.
Вот, вот, вот для таких моментов мы тут и находимся, чтобы таких беспредельщиков, как вы.
Іван Васильович, зараз саме в Миколаєві ви стоїте і розумієте, що військовий стан.
Да, розумію.
Ну,
Що ви від мене хочете? Я вам права показав?
Вам
Ви мою, ви, ви мою, ви мо...
мені, я їх не бачила.
Ні, не права.
Особисто я не бачила, я вас зупинила.
Па- паспорт я вам показав, ви мою е, особу оп- оприділили?
Ви як водій повинні мати при собі посвідчення водія, свідоцтво реєстрації.
У мене є. У мене є освідчення, є все.
Ні.
Відповідно до пункту два один два чотири правил дорожнього руху на вимогу поліцейського ви повинні пред'явити посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію. У разі непред'явлення вами посвідчення водія або свідоцтва про реєстрацію буде складатись постанова за частиною першої статті сто двадцять шість.
На якій основі? Ви мене з- навіщо зупинили? По якій статті ви мене зупинили?
Вас зупинили за порушення правил дорожнього руху два три В.
Якого? Якого правила?
А ось ця співробітниця поліції взагалі вигадує вже нове правопорушення. Водій не був пристебнутий паском безпеки. А докази? А доказів немає. А навіщо докази, коли можна це просто стверджувати?
Ви як водій повинні знати, що це за порушення.
Якого правила? Якого правила?
два три В. Вам ще раз.
Це що за таке порушення?
Ви не знаєте, що це? Може, вам треба перездати е, екзамен?
Ну, напевно. Я ж должен статті зняти, почекайте.
Ну, я, я теж так думаю, якщо ви не знаєте, що це.
Я должен всі статті зняти, чи що?
Ви водій транспортного засобу.
Зняття нет, но знаєте, як знімати на телефон.
Ви повинні знати правила дорожнього руху. Як ви керуєте транспортним засобом?
Будь ласка.
Що це?
Ну, ваша причина зупинки. Може ви, може ви ще не знаєте, це інструкція про забезпечення фільтраційних та контрдиверсійних заходів під час несення
Два, три. Ну, покажіть, покажіть.
Що, я вам даю постанову.
служби, на яких підставах ми вас зупинили. Да, будь ласка. На яких підставах ми вас зупинили. Від двадцять четвертого лютого двадцять другого року вийшла е, ця інструкція в чинність, і мені ваш автомобіль підлягає, е, не, ну, не подобається, він мені підлягає на, на перевірку. Мені не, не подобаються ваші оці рижики, які тут є. Чому ні? Військовий стан.
Ну як вам причина зупинки? Патрульні, ви там вже навчились контрдиверсійним заходам? А навіщо нам тоді спецслужби, військові, які навчені це робити? У патрульної поліції трішки інші обов'язки. І знов таки ж про це нам вказує закон України про національну поліцію, а не якась там інструкція.
Тим паче ви не предоставляєте свої документи на перевірку. Я вас, почекайте, я у вас ще раз питаю, надайте ваші документи для перевірки на транспортний засіб.
Васильевич, дивіться.
Васильович, у вас свідоцтво про реєстрацію є?
Єсть.
Є. Це добре.
В чем проблема сразу показать документы и поехать?
В тому, що ви, тому що в мене була проблема, я так теж з дуру дав, і мені одразу напеч...
Яка проблема?
напечатали постанову.
А що ви всі? І за що вам?
Що вам писали, за що?
Васильович, вам би б ніхто і постанову не писав.
Постанову за страховку. Ну.
Провірили ваші документи, просто.
Та все, я все розумію, я до цього пред'являв без проблем. Поки мене Фамілія поліцейського Самсонов.
І ви бачите, співробітники поліції, якщо вас зупиняють, будуть перевіряти усі документи і страховочку також. Тому, в свою чергу, перевірте чинність страхового полісу. А якщо він закінчився, то хочу вам донести наступну інформацію. Не потрібно виходити з дому для того, щоб придбати страховий поліс. Ви можете використовувати онлайн-страхування Hotline Finance. Тут можна за п'ять хвилин просто зі свого смартфона порівняти автоцивілки від різних компаній, вибрати оптимальний для себе варіант, заповнити дані та отримати готову страховку собі на емейл. І все, її навіть друкувати не потрібно, можна зберігати на смартфоні. А за моїм промокодом Dima Poltava ви гарантовано отримаєте знижку п'ятдесят гривень на будь-яку автоцивілку. Якщо страхуватись, то тільки онлайн. Посилання та мій промокод буде в описі під даним відео.
Питайте, ви ж його знаєте?
Ви його не знімали на відео?
Знімав, є відео.
А, от поэтому и вы получили, наверное.
Ні, я потім його знімав, коли мені почав дві постанови.
Васильевич, на будущее нормально, просто надо общаться с полицейским.
Я общаюся, я общаюся нормально.
Ми такі ж самі люди, як і ви.
І представляв я завжди нормально.
Ненормально. Вам приємно буде, якщо я підійду до вас, отак буду тикати телефоном і буду знімати вас?
А що телефон? Ну, все може камера просто взяти, камера буде.
Бодікамеру теж. Я теж знімаю, мене закон мені дозволяє це робити.
Так, дайте, будь ласка, мій техпаспорт, я його покажу. Що.
Зверніть увагу на співробітницю поліції, вона вже приготувала постанову для того, щоб штрафанути водія. Але ж все ж таки вона зупинилась, не писала.
Показали документи, провірили, тверези, все, поїхали
Це той чи не той? У мене на дві машини.
Давайте.
собі далі. А то, що ви нав- надивились десь відео, щось почули по якійсь вісімнадцять три і
Ні, таким питанням, таким
Да,
тому подобне.
питанням,
Вам,
зелений, будь ласка.
хорошо.
вам просто на майбутнє, якщо ви будете, якщо ви не будете пред'являти посвідчення водія або свідоцтво про реєстрацію, або страховий поліс, це буде постанова.
Все, все, подивилися?
Розумієте?
чотириста двадцять п'ять гривень, частина перша статті сто двадцять шість.
Все? Я можу їхати?
А, якщо вже так бажаєте, то так.
Бажаю, я спішу.
Ось така ситуація трапилась з водієм. Ми, в свою чергу, склали скаргу на дії даних співробітників поліції. Ми не змогли їх поки що встановити, але є у нас номера службового автомобіля і одного, і другого, знаємо дату і де це відбувалося. Тому чекаємо на офіційну відповідь. Мені невідомо, чому співробітники поліції так себе поводять з громадянами України, чому співробітники поліції на себе беруть незаконно додаткові повноваження, коли вони не навчались контррозвідки і ось таким заходам. Важко дати відповідь на це питання. На сьогоднішній день я вважаю, що є у нас деякі проблеми з поліцією, тому ми постійно і публікуємо такі матеріали, що ситуація не змінюється і потрібно звернути на це увагу, вашу увагу, керівництва нашої влади. Потрібно дещо змінювати, щоб в подальшому у нас була професійна поліція. Друзі, якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, ставимо лайк, підписуємось на канал. Є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту.